Благословенного вам недільного дня! Хочу розповісти вам про одну, напевно, із найвідоміших притч, яку вам доводилося чути із Писання. Притча про таланти. Ви її добре знаєте. Один чоловік, відходячи в далеку дорогу, дав різну кількість талантів своїм слугам. Одному п'ять, одному два і третьому лише один талант. Кожному за спроможністю його. За спроможністю. Дорогі брати і сестри, Господь дає кожному різну кількість талантів, і це далеко не про гроші. Це про те, як ми розпоряджаємося тим, на що нас благословляє Господь. Один примножив, інший примножив, а третій закопав свій талант і нічого не повернув, коли пан повернувся додому. Ми, дорогі брати і сестри, маємо три висновки із цієї притчі. Перше, Бог кожному дає можливість, абсолютно кожному. Друге, ми відповідаємо за те, як ми примножуємо те, на що нас благословляє Господь. І третє, кожен понесе відповідальність за те, що йому дано. Я хочу, щоб кожен із вас вміло використовував ті таланти, на які вас благословляє Господь. А вас хочу запитати, хто сьогодні був у храмі, залишайте відміточки, хто був, хто не був, хто, можливо, онлайн.